Вітаю всіх! Вирощуючи помідори, завжди спостерігаю за їхнім дозріванням. Буває таке, що вони довго зелені на корчах і ніяк не можуть достигнути. Ну тому їм треба й допомогти в такому випадку. Як бачу, що на кущах вже достатньо сформовано і закладено зелених плодів, прищипую верхівку. Тоді всі поживні речовини будуть спрямовані на ті кисті, яким ще треба набирати сортових якостей. Не всі однаково кущі я так прищипую, тому що є ряд помідорів, які прищипую в серпні місяці, навіть в самому кінці, бо вони ще мене плодоносять до середини жовтня. Інакша ситуація з тими помідорами, які ростуть в відкритому ґрунті. Я в основному саджу низькорослі кущі, ніякого прищипування їм не роблю, всього-навсього, просто проріджую вже верхні оті пасинки, забираю для того, щоб не наростали такі дрібненькі помідори, а щоб більш-менш були такі, мали вигляд своїх сортових якостей. Наступна процедура, яку я роблю зі своїми помідорами, це трішки проріджую листя, але не стараюся зовсім оголювати рослини, бо саме листя годує ті кисті, які ще не налилися, не набрали певних розмірів. Якщо листя обрізати над китицею зеленими помідорами і вони не сформовані, то вони вже й не наростуть. Отак будуть червоніти і навіть не будуть такі смачні, як вони мають бути. Листя стараюся забирати знизу над тею кистею, якої вже помідори сформовані, вже починають спіти, навіть набирають таких відтінків даного сорту. І дивлюся, якщо в такому стані помідори, то той листок вже свою роботу зробив, він відпрацював, його можу забрати. І стараюся так забирати з одного куща до 3-4 листки, більше не забираю. Також дивлюся на хворі листки, бо не як би там не було, з фітофторою не так просто боротися, десь вона може попасти на якесь листя, бо я обробляю біопрепаратами, а біопрепаратами то не хімпрепаратами. Фітофтора шукає ті місця, де можна якраз поселитися на листку і робити свою справу. Тому буває таке, що навіть частину листочка забираю, а решта лишаю. І так більш-менш працюю над рослинами і бачу від цього хороший результат. В такий період дозрівання плодів дуже важливо здійснювати калійне підживлення. Почну з найпростішого, з найдешевшого і закінчу тим, яким я зараз підживляю.
Можна зробити витяжку з попелу, взяти 10 літрів води, насипати склянку попелу, настоювати добу, дві або три, а далі злити цю водичку, це буде калійне підживлення, і по літрі лити під кущ. Чому я таким зараз не користуюся? Тому що в мене крапельний полив, і я добриво даю до кубової бочки, бо здійснюю підживку по листу, велика кількість помідорів, тому мені з таким бавитися немає часу. Це, можна сказати, найдешевше добриво, але щоб говорити про кількість калію, ми не можемо тут сказати. Ті люди, які досліджували, то припускають, що калію є тут невелика кількість. І тому, якщо хтось вирощує помідори там в невеликій кількості 10 чи 20 кущів, то може свої рослини підживити таким добривом. На своїх помідорах я застосовувала таке досить хороше добриво, супер добриво сотка. Воно по ціні доступне і дуже якісне. І ще що цікаво, що в цьому добриві є невелика кількість азоту, всього-навсього 5%, 20% фосфору і 30% калію. Також є магній, залізо, тобто ті необхідні мікроелементи, якраз які потрібні рослинам в такий період. І якраз цей пакетик, 20 грам, дається на 10 літрів води. Добре це добриво тим, що ним можна як поливати, так само обробляти по листку, а можна вносити його в сухому вигляді. От кожен собі вибирає так, як йому підходить, як має на що час. Якщо вносити в сухому вигляді, то всього-навсього беремо 2-3 грами, сипемо під кущик і рясно поливаємо водою. Дуже гарно воно сприяє такому зав'язуванню плодів, менше опадає цвіт, підвищується врожайність. І ним можна обробляти що 10 днів. Так, 4 рази навіть за сезон, доки в нас будуть плодоносити і наливатися плоди. І так як в нас зараз дуже мінлива погода, то спекотно, то падає дощ, а найбільше на помідори шкода спека, тому я ще й свої помідори обробила таким досить хорошим добривом «Крапля життя». Це такий антистресовий засіб, який захищає рослини від спеки. Я навіть його поєднувала з добривом сотка і обробляла одночасно рослини. Захищає дане добриво від зневоднення, від опіків та ще й сприяє утворенню зав'язей навіть у несприятливих умовах. Воно має високий вміст калію, який якраз підтримує водний баланс в рослинах. Плюс є в складі кремній, що зміцнює клітинні стінки, захищає від негативного впливу сонячних променів і добриво добре тим, що воно ще й захищає від грибкових захворювань. Теж по ціні недороге, разом в комплексі зі соткою здійснює позитивний вплив на рослини.
Дуже добре поєднувати мінеральні добрива з органічними. От саме гуміфренд на основі гумату калію якраз буде стимулювати ріст кореневої системи, знижує кількість нітратів в плодах, підвищує вміст цукрів, пришвидшує надходження в рослину поживних речовин. Гумінові і фолові кислоти, комплекс мікроорганізмів сприяють гарному наливанню плодів. Добрива беру 35 мл на 10 літрів води. І теж я обробляю по листу і під корінь. Чудове добриво і видно теж від нього прекрасний результат. Покажу на одному помідорові, як в комплексі саме після обробки даними добривами змінюється рослина, наскільки всі верхні кисті загружені. На прикладі маємо сорт чері солодкий як Лінда. Тут прекрасне нав'язання плодів, не тільки на цьому сортові, я просто тут зупиняюся, він мені дуже подобається. На шістьох кистях бачимо помідорів в чималій кількості. А які смачнющі ці плодики, не просто солодкі, соковиті, а ще й пронизані фруктовою ноткою. Так стоїш біля куща і смакуєш один за одним помідорчик. Ну просто смакота, вартує садити такий сорт. З якісних добрив я ще застосовую Грогрін 3-10-40. В цьому добриві є 3% азоту, 10% фосфору і 40% калію. Ще дуже добре тут є мікроелементи, є бор, є залізо. Його можна застосовувати як і в корінь, так само по листу. 100 грам йде на одну сотку, 10-25 грам на 10 літрів води. Ну, я так даю в середньому, багато його не стараюся давати. Гарненько розчиняється, дуже гарно відмінно засвоюється рослинами. Його ще й можна застосовувати засобами захисту, що я роблю, я теж його даю до фітохелпу, чи навіть до інших бітоксибациліну, чи актоциду. І так обробляю одночасно рослини, тобто не розводжу кожен препарат окремо, а в комплексі здійснюю підхід. Добриво містить всі необхідні компоненти для правильного розвитку рослини. Якраз воно саме зараз підходить в такий період плодоношення. З дуже хороших добрив в період розвитку і дозрівання плодів підійде Грогрін Фрут, гелеве добриво, яке доповнює процес кореневого живлення, виправляє дефіцит поживних речовин. Тут є велика кількість калію, завдяки цьому покращується вміст цукру в плодах, вони не розтріскуються, добриво гарно розчиняється, досить просте в використанні. Ну, воно вважається одне з найкращих добрив.
Десь раз-два можна в такий період його собі придбати і ним обробити свої рослини. Буде набагато кращий ефект, ніж там купувати якісь дешеві добрива, не знати якого виробника. А тут дійсно знаєш, воно дає гарантію і бачиш теж результат після обробки. Для кореневого підживлення чудово підійде Five Fructus, добриво з високим вмістом калію, теж гелеве, воно поєднує НПК з кальцієм і магнієм. Мікроелементи в одному продукті забезпечать рослину всіма необхідними речовинами. Купуючи через інтернет 200 грам цього добрива, я заплатила 200 гривень, але нас у Львові на одному з ринків його можна придбати 1 кілограм за 400 гривень. Так вигідніше, тому що за рік його не використовується, воно ще буде в запасі на наступний рік. Як я його відміряю? Я взагалі тут добриво всі міряю на ювелірній вазі, тому що кожне добриво має свою вагу. Тут же столова ложка не підійде, бо його треба брати 20 грам на 10 літрів води. Тут, виходить, треба взяти менше, як столова ложка, якщо хтось не має ювелірної ваги. Гарно розчиняється в воді і, розчинивши в 10 літрах, по літрі лити під кущ. Отже, як бачимо, добрив зараз є дуже багато, вибираємо те, що нам більше підходить, що по кишені, і хоча б раз на тиждень підживляємо свої рослини. Ну і не забуваємо обробляти брексилом кальцію, щоб не було вершинної гнилі. Хочу побажати всім мирного неба, спокою душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!